Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Війна війною, а жнива за розкладом навіть на прифронтових територіях, де попри бойові дії зараз збирають врожай. Фермери без перебільшення докладають героїчних зусиль, аби на столі у кожного українця був хліб. Цьогоріч до постійних обстрілів додалися літня посуха та весняні морози. Виклики надскладні, але аграрії кажуть – впораємося. Як жнивують біля лінії зіткнення та якою буде ціна хліба до кінця року? Про найважливіше в сьогоднішньому випуску. Херсонщина – край кавунів і помідорів, край, де люди люблять землю і вона їм віддячує.
Помідори во.
І куди ж без символу Херсонщини? Кожен третій кавун в Україні вирощений саме там. У регіоні господарники з особливим трепетом ставляться до цієї ягоди. А тому, коли лівобережжя області опинилось в окупації, ці фермери релокували своє господарство на правий берег. Найбільше кавунів постачають на захід та в столицю.
Ми займаємося кавуном вже більше 8 років. Приїхали з лівого берега, знайшли тут землю. В тому році у нас було 20 гектар, в цьому році збільшили свої посіви кавуна чи посадку кавуна до 46 гектарів. Врожай в цьому році слабенький, тому що дуже спекотно і кавун раніше вийшов, чим зазвичай. Він тут багато печеного кавуна, а так врожай десь близько 50 тонн з гектара.
Аграрії Херсонщини вже зібрали близько 200 тисяч тонн зернових та зернобобових культур, 23 тисячі тонн ріпаку, 12 тисяч тонн соняшнику та 15 картоплі. Нині ж фермери регіону у прямому сенсі ризикують життям, аби зібрати врожай.
Ну, я думаю, як і для багатьох фермерів нашого краю і простих людей, війна негативно вплинула на нашу діяльність, тому що ми бачимо, що було розграбовані були господарства, і техніка, і урожай, той збіжжя. Ну, тяжко, тяжко. Техніки не вистачає, людей не вистачає. Якщо, наприклад, нас до повномасштабного вторгнення працювало 14 чоловік, то сьогодні тільки 4 працює.
Ще одна болісна тема – заміновані поля. Але Херсонщина – лідер за темпами та масштабами розмінувань. Обстежили вже 62% сільгоспземель на підконтрольній території області. Це 302 гектари. У планах збільшити кількість саперів до 1500, щоб якомога більше територій стали безпечними.
Херсонщина – одна з самих замінованих територій на Україні, які були під окупацією. Тут надзвичайно багато мінних полів. І мінні поля досить специфічні, вони є встановлені навіть змішані, тобто протипіхотні міни змішані разом з противотранспортними, з противотанковими мінами, що дає дуже тяжкі умови для їх розмінування. Темпи досить великі, досить великі. І на початку 23-го року, коли я навіть особисто сюди зайшов і очолив зведений піротехнічний загін, я думав, що це буде набагато довше тривати.
А це Волноваський район Донецької області. Фронт всього за кілька кілометрів. Попри це, там чути гул тракторів та комбайнів. На полях працюють фермери. На підконтрольній території регіону працює 500 сільськогосподарських підприємств. У той же час уряд розробляє нові програми компенсації для тих, хто не може обробляти землю через бойові дії. Передбачені дотації та пільгові кредити.
На теперішній час у нас із 8 громад, які входять в состав Волноваського району, 5 окуповані, 2 частково окуповані і одна знаходиться в зоні можливих бойових дій. Аграрії доказують ще раз і ще раз про нашу впевненість в Збройних силах України. Влада зі своєї сторони допомагає аграріям. Зараз вийшла постанова по компенсації для Донецької області. От, аграрії збирають всі потрібні документи і подають на компенсацію.
Зменшилися площі полів, які обробляють фермери на Сумщині. Це прикордонний регіон, який межує з Росією. Після активних бойових дій там майже 85 гектарів землі потребували очищення від мін та снарядів. Але й досі окупанти намагаються руйнувати обстрілами ангари для зберігання збіжжя та техніку. Відтак ціна хліба в регіоні цьогоріч зростатиме, але помірно, кажуть у Сумській ОВА.
Загалом ціни на пшеницю вищі, порівнюючи з минулим роком, більше, ніж на 50%. Тому можливо те, що в подальшому ціни на хлібобулочні вироби зростатимуть. Але на сьогодні на внутрішньому споживчому ринку стабільна цінова ситуація і достатньо пропозицій хлібобулочних виробів для забезпечення місцевих споживчих потреб.
Харківщина – ще один регіон, де не вщухають обстріли. Попри це, збір врожаю тут також не зупиняється. Щоправда, відмовилися від деяких культур.
В порівнянні до воєнним періодом у нас сільгоспвиробники не ризикують використовувати в своїх посівах, засівати площі цукровим буряком. Цю культуру, на жаль, не використовують, ну, не засівають, тобто немає виробництва саме в нас в Харківській області цієї культури. А решта сільгоспкультур в основному всі використовуються, засівають в основному зернову групу, Всю без виключення, так, і пшениці, ячмінь, горох, і круп'яні культури, і пізні культури, кукурудзу на зерно. Так само технічні культури використовуються і соняшник, соя, ріпаки.
Ще один виклик для області – теж розмінування територій.
Обварювали металом. Ну, що тракторист зривався. Постраждалих у нас немає. Український, звісно, народ мужній.
Торік в Україні вдалося зібрати близько 60 мільйонів тонн зернових. Цього року через несприятливу погоду менше, але немало. За інформацією Мінагрополітики, загалом вже зібрали понад 39 мільйонів тонн врожаю, більше 30 мільйонів тонн зернових, 8 мільйонів тонн олійних та майже 750 тисяч тонн цукрового буряку. Лідером по збору збіжжя цьогоріч є Хмельницька область з показником майже 63 центнера з гектара. Економісти дають обережні прогнози щодо зростання цін на продовольчі товари, зокрема на хліб. Кажуть, стрімкого росту точно не буде. Ну що, друзі, ось так працюють фермери на прифронтових територіях, щоб забезпечити країну зерном. Попри ворожі обстріли і не завжди сприятливу погоду, хліб на полицях магазинів та столах українців буде. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.